Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелом з півдня Одеської області. Нарешті я сьогодні дорізала останню бузину і зараз покажу всі дерева, які в мене є, і як я їх підстригла. Наразі тут у нас, ось бачите, бузина, назви зараз говорити не буду. Вже коли піде листя, потім вже покажу з листям і покажу і скажу назви. Це бузина, бачите, вона зроблена деревиною. Це сама моя перша бузина, яку я купила. І весь час її отак от стрижу, бачите? Отака стрижка дає нам багато нових пагонів, тому що більше краси в бузині – це листя її, тому що листя всюди гарне або пістряве, або різне якесь. І такий спосіб обрізки не дає гарантію, що вона буде цвісти, але буде багато-багато нових приростів. І так, це бузина, яку можна формувати деревиною. Можна просто поставити рівний стволик, але вона була молода, коли зелені гілочки, саме коли зелені гілочки, то можна її згинати. Коли вже вона затверділи гілочки, то вже все. Ну, от я її згинала, коли вона ще була зовсім молода. Це ще мої дві бузини. Жовта ауреа, бачите, це сама-сама рання. Я вже показувала, коли її обрізала, вона вже була з бруньками. Бачите, вже які квітоноси на неї. Залишила спеціально так кілька таких от гіляк, щоб вона мені квітла, тому що, по-перше, у неї потім червоні ягідки і дуже-дуже гарно. Ну і коли цвіте, вона дуже пахне. А так теж, бачите, пообрізала зовсім. Я вже показувала, що на цих всіх зрізах, потім в цих місцях ідуть бруньки, потім це буду все показувати. Ось сьогодні це обрізала останню бузину. Бачите, лишила гілки туди наверх. Там вона буде цвісти, це 100%. Тут її обрізала, тут ще хочу спиляти одну гіляку, але чоловік приїде, потім спиляє, бо поїхав, забрав з собою пилку. Поїхав до нашої тітки обрізати їй виноград. Так, і тут вона буде цвісти, вона дуже гарно квітує, тому лишила такі гілки, вони туди пішли назад, там вони нікому заважати не будуть, тому що тут все-таки клумба і вони заважають. Ну, ще що хочу сказати, що обрізати гілки це дуже просто, але потім що з ними робити, треба такі товсті на дрова підуть пообрізати, тоненькі потім всі обрізати, скласти, ще наріжу звідси живців. І останнє піде на перебивку потім. Отак, друзі, всі дерева, все скільки обрізала, це там з півгодини максимум, коли високі дерева, а потім оце прибирання забирає ще дуже багато часу, але ж треба прибирати все одно. Так, підемо далі. Це теж бузина, мілкий шоколад. Називається, вона дуже пускає великі прирости. Нам мені тут висока не потрібна, тому що поруч тут росте берізка у нас. Берізка деревина, не трава ота. І отак от, бачите, залишила. Я показувала відео, кому цікаво. Ось, бачите, знову показую. Ось по стовбуру наросли вже нові бруньки. Я їх обломую, щоб вони мені не давали гілок знизу, тому що тут у мене росте айстра верескова, біла, висока. Тож, бачите, ось вона вже починає на стовбурі пускати бруньки. І оце будуть гілки тут. Ось тут уже прокидається брунічка, бачите? І ось, дивіться. Знову, от бачите, гілки всі пообрізала, я вам показувала, а тут ось вона вже пішла пускати ось брунічки. Оце звідси підуть нові прирости. Ну і тут у мене ще одна бузина неподалік росте. У мене виходить дві жовті, я її тут посадила, тому що я сумнівалася, чи така, як у мене є, чи друга. Ну, така, як у мене є, але вже, як бачите, вона вже виросла. Викидати її, ну, куди ж ти її викинеш? Її вже так її обрізаю, теж обрізала, як бачите, вона більше піде туди за сітку, то хай там вона буде, вона все одно буде прикрашати. Ну, тут вона знову берізка, ось тут росте, тому високо її не залишила. Це ось теж кущ бузини, обрізала її, бачите, не так сильно. Це пурулента, вона дає не такий великий прирост, як звичайна бузина, зазвичай різна. От так лишила. Я ще її взимку пересадила, тому, ну, обрізала скільки змогла, а це лишила. Ну і знову про те, що я казала, ось бачите, дерева пострижені, гілки ще ось збирали, забулися. От треба буде ще позбирати тут. Ще ось тут в мене ростуть три бузини, теж ось, бачите, підстригла. Лишила ось кілька гілочок, щоб вона мені зацвіла в цьому році, тому що вона мені ще не цвіла. А так от по стовбурам лишила гілочки, щоб вона більше кущилася знизу. Цю теж обрізала, теж дає багато приростів молодих, і вся краса саме в молодих приростах, вони рожеві кінчики. Тому теж, бачите, як обрізала зовсім. Обрізала, залишила кілька гілочок, і вона буде мені випускати молоді прирости. І ось ще такий спосіб. Бачите, я тут залишила 4 гіляки. Ну, я думаю, що з часом, як буду прибирати, і лишу в кінці кінців одну, коли вона почне наростати з часу. Ну, поки 4. Бачите, обрізала, прирости лишила тільки по одній бруньці. Щоб такий був, знаєте, стовпчиком, щоб вона росла стовпчиком. Теж вона дуже гарна, різна, жовта, потім покажу.
Це купувала у Бережнюків, прийшла пересортом. Здається, це мілкий шоколад. Якщо в цьому році вона теж буде така, то я потім на осінь її викопаю і буде гарний кущик на продаж. Ну, і ще у мене є тут одна бузина, колоновидна. Ну, вона ще зовсім маленька, тому що я її посадила взимку. Ще одну саджала нову, показувати не буду. Там купила за бешені гроші, але щось вона не дуже поки. Ну, маю надію, що відіб'є десь з кореня. Отак, друзі, як бачите, багато як можна обрізати бузину. Все залежить від того, як ви хочете собі формувати, як у вас дозволяє ваш садок, розміри садка, як ви хочете формувати. Знову сусідська собака допомагає мені. Ну, це про бузину і все. Потім, ну, не знаю, вітер вже починається. Ось зранку спішила обрізати бузину, показати, тому що потім починається великий вітер, не можна нічого знімати. Ну, побачу, можливо, ще щось зніму. Прогуляємося по садочку, вже багато чого попідростало, позацвітало ще. Так, а наразі все, друзі. Так що бузина, єдина проблема з бузиною, що на неї нападає тля. Ну, це не так то проблемно, два рази можна її оприскувати і все. Я зазвичай, коли оприскую персики, троянди, то і бузину прийшлася, побризгала один-два рази, максимум два рази, і все. Ну, якщо вона сильно загущена, то може десь не попала отрута, то може доведеться другий раз оприскувати. А так зазвичай одного разу досить. І тля пропадає, і все. Ну, хвороб на неї ніколи не замічала, хоч у мене вже бузина давно росте, десь до 10 років. Ще ні разу не бачила, щоб <clears throat> вона хворіла чимось. Єдине, що ось у неї це проблема з тлею. Ну, друзі, от і все. Треба обрізати далі, ще не все пообрізала. Бачите, я ж кажу, дерева обрізала, потім, поки з цими гіляками розберешся, то виходить дуже довго. Дерев багато у нас різних, і фруктових, і декоративних, і кожен рік треба все обрізати. Ну, завдяки цьому я трохи дров кожен рік своїх не купуємо. І ці палички перебиваємо, потім в пічки стоплюємо їх. Ну, так трошки стараємося економити газ. Все, друзі, бажаю всім гарного, тихого дня.